Всім доброго дня! Захотіла я тут провести воду до хати. Захотіла я, а робити все доводиться чоловіку. Нелегка, я вам скажу, це робота, так як дощів у нас уже давненько нормальних не було. Ґрунт дуже сухий і він, бідний, мучається вже не один день з цим всім ділом. Так як в нашому регіоні глибина промерзання 70 см, то нам треба глибше, ніж 70 см копати. Нам це, звісно, громко сказано, я тут не приймаю участь, я тільки приходжу і іноді дивлюся, чоловік віддувається один. Якби працював з кимось за компанію, діло просувалось би набагато швидше. А так, що маємо, те маємо. Найважче буде нам пробити отвори до хати і до ями з колонкою. Хоча вже прогрес біля колонки. Тут уже чоловік хоча б тоненьким штирьом зміг добратися до ями. Але треба ще розширяти її, так як труба сюди водопровідна ще не влізе.
Грибы, смотри.
Не видно нічого. А, тепер пішов. Ледь-ледь торчить. Довжина до ями 1,5 метри, не так та вже і легко пробивається. Для того, щоб було зручно копати, чоловік користується сапкою. Добре, що вона у нас новенька, гостренька, йому так легше вигрібати шматки з цієї канави. Дуже сильно ускладнює роботу те, що у нас ділянка йде під нахилом, а нам ще треба зробити кут для сливу водички. По цю мітку нам треба дібратися до хати. Тут буде важкий момент, тому що отмостка все-таки тут забетонована, хоч вона і кришиться, але вона є. І тому ця історія розтягується на дуже довго. А тут чоловік вже дістається все ближче до хати, розколупав він весь цей бетон. І тепер сама основна задача – дістатися в хату. Заразом перевіримо, що там у нас по фундаменту і чи є він взагалі. Попередньо, перед тим, як тут працювати в хаті, ми прибрали велику шафу, яка тут стояла і закривала вікно. Довелося частково її розібрати. В кімнату нам не вийшло її віднести, тому що вона в дверний пройом просто-напросто не пролізла. Тут уже взяли покривалом, закрили, щоб менше пилу туди в кімнату летіло, бо там же ж килим, дивани стоять. Тепер нам треба зняти частину підлоги, інакше ми ніяк сюди не підберемося. Підлога, звісно, у нас уже дуже гарна, так неначе і нормально вона виглядала, а всередині все поїв жук.
Коли бачиш таку картину, не дуже жалієш про те, що почав це все руйнувати. А взагалі, звісно, з цього моменту починається в хаті суцільний хаос. І це захотіла я. Так що нема чого тепер возмущатися, мовчки терпимо і сподіваємося, що колись у нас тут стане краса. Але це колись ще настане зовсім не скоро. Радує тільки одне, що в таких умовах ми зараз тут не живемо. А приїдемо додому в нормальні умови, а тут будемо приїжджати і працювати, замість того, щоб відпочивати, як це раніше мріялося. Купимо хату в селі, будемо відпочивати. Це я так казала, це я так вмовляла чоловіка купити цю хату. А він мені це тепер згадує кожен раз. Тому що відпочинок нам поки тільки сниться тут. Так, починаємо ми знімати доски, і що ми бачимо? Лаги і між лагами земля. Ми знали, що під досками у нас земля, але я чомусь уявляла собі, що там буде глибше порожнеча і не так одразу до землі буде близько. Можливо, через це дошки швидше і почали псуватися, хоча ми не знаємо, скільки вони тут стояли, ці дошки. А взагалі чоловік каже, що коли почав руйнувати підлогу, то почало пахнути цвіллю. Це мені, звісно, зовсім не подобається. Так як ми запланували бити хату саме в цьому куточку, щоб провести сюди воду, то нам доведеться прибирати і частину лаги. Від цього нікуди не подітися. Ось така у нас вийшла зона для майбутніх робіт. Здавалось би, єрунда, але це все займає дуже багато часу. І от за сьогоднішній день докопав чоловік до такого розміру цю яму, але ніяк не можемо дістатися на вулицю. Ніяк не пробивається тут отвір. Вже і я допомагала, і фонариком світила, ні. Взагалі ніби не туди б'ємо. Розстроїлася, їдемо додому, так ми і не виконали свою місію на сьогодні.